Мої вітання глядачам обласного, в ефірі «Пряма мова». Сьогодні ми поговоримо про музичне життя Сумщини. І на студії Орест Коваль, український піаніст, органіст, педагог, продюсер, музично-громадський діяч. Вітаю вас, Орест Романович.
Доброго дня.
Отже, 20-й рік поспіль у Сумах проводиться Бахфест. Вважається, що Бах один із титанів, композиторів, мислителів, і що музика Баха гармонізує інтелект і взагалі духовний стан людини. Тому Бахфест, фест, Бах. <laughs> Це дуже важливо і як ліки для нашого культурного життя Сумщини.
Ну, я вважаю, що музика Баха – це найсильніші духовні ліки взагалі для будь-якого суспільства, а для українського, зокрема, і надзвичайно нам важливо. Так, музика Баха не може вилікувати суспільство, але може підтримати тих людей, які ще залишаються здоровими в якомусь здоровому глузді.
20-й рік поспіль, тобто з 1995 року, була закладена перша цеглинка цього фестивалю, і він вперше відкрив двері для своїх слухачів. Яка ситуація була тоді, яка зараз?
Так, це був майже така сама, тому що це був мій третій проєкт.
Угу.
Я розпочав свої фестивалі 1993 року. Це був фестиваль «Органум», який проходив двічі на рік, але 94-го року вже були три фестивалі «Органуми», квітень і жовтень, а в березні ще був новий проєкт «Джаз-фест».
Ага.
Ось. Тому 95-го року я собі подумав, що можна зробити один з органумів, замінити на Бахівський фестиваль, і розташував його, в жовтні, можна так сказати.
Бах ваш улюблений композитор.
Так, звичайно.
А скажіть, будь ласка, чи готова наша слухацька аудиторія, наші глядачі і люди, які приходять на ці фестивалі, сприймати цю барочну музику? Чи, можливо, потрібно її якось підготувати, проводити певні майстер-класи?
Вони вже готові, тому що це поспіль 20 років поспіль звучить ця музика в виконанні дуже хороших музикантів, які не тільки люблять, але вміють виконувати Бах.
Угу.
І оскільки вже 20 років публіка якраз таку музику слухає, то вона вже дуже чутлива до того. І якщо хтось грає музику Баха не в відповідному стилі, то сумчани, на відміну від слухачів і аудиторії інших міст, вже зауважують і кажуть, ні, ні, це не барокове виконання. Можуть бути барокові фестивалі в інших містах, і там публіка не зовсім, як кажуть, зорієнтована, чи справді це барокове звучання, чи ні.
Угу.
Хоча є фестивалі, хороші фестивалі, старовинної музики у Львові, вже там, де є розвиток ну, стильового виконання музики Баха.
Яким чином взагалі відпрацьовувалась концепція Бахфесту? Яким чином ви співпрацювали з вашими меценатами, спонсорами, можливо, чиновниками для того, щоб залучити і переконати у важливості саме цієї музичної акції?
Ну, ви знаєте, спочатку це ж був органом, і просто це діяльність фестивальна, і замість, наприклад, місцевих музикантів я пропоную, ну, наших гостей, колег своїх, і це цікава палітра.
Угу.
І просто концепція така, що тут я запрошую музикантів, які спеціалізуються в музиці Баха. Оце тільки це. І це моя продюсерська робота в цьому полягає, тому що органом це більше менеджерська робота, тому що я беру вже готових музикантів, які спеціалізуються в будь-яких жанрах, в широкій палітрі, і це там ту музику вони грають, яку вони люблять, знають, вміють.
Угу. Угу.
А бахівську я вибираю музику дуже прецизійно і я з вимогливістю ставлюся до музикантів, тому що я розбираюсь в тому стилі, як його треба грати, як його треба виконувати, як треба надавати для публічності. І я радий, що в Україні з'являються музиканти, які в тому спеціалізуються і можуть адекватно передавати ту музику. І якщо я ходжу по місту в жовтні і нема афіш, мене питають, а де Бахівський фестиваль? Значить, публіка вже готова.
Угу.
Ось.
Зацікавили. Ви вже торкнулися теми, як підбираєте музикантів. Ми знаємо, що географія дуже широка, що із-за кордону приїжджають музиканти. Яким чином відбираєте, які у вас критерії, крім того, що вони мають виконувати і добре знати, і любити Баха?
Ну, зараз досить легко, тому що є інтернет і можна послухати музикантів в Ютубі.
Угу.
Ось. Я, звичайно, багато до мене пишуть музикантів, які пропонують себе, але я все одно зараз трошки обмежений в ресурсах, я не можу запрошувати тих музикантів з Європи, тому що треба знайти хоча б кошти на їх дорогу.
Угу.
А це досить коштовно зараз, це треба працювати з посольством іноземних держав, з інституціями в справах культури іноземних держав, і це треба за рік вперед. Я трошки тут не допрацьовую. Ось, не допрацьовую.
Допрацьовуєте. Ви такий собі музичний дипломат, до речі.
Так. Так, ні, ну, мені вдавалося тоді це наперед працювати, мені зараз треба працювати на наступний рік. І я це роблю, ці рухи в тому напрямку. А, звичайно, я шукаю тих музикантів, які знають, що в Україні вони не прийдуть заробляти, а просто, ну, подарувати своє мистецтво.
Угу.
Справа в тому, що вони будуть мати тут повні зали і публіку, яка розуміє, що вони роблять і для чого це вони роблять.
Угу.
І це для них великий стимул. І ці
А як взагалі вдається заохотити музикантів з-за кордону приїхати сюди і виступити, якщо, скажімо, таких особливих ресурсів немає?
Ви знаєте, музиканти взнають, що, наприклад, тут в Сумах видана книжка Ніколауса Харнонкурта «Музика як мова звуків».
Угу.
І ну, це, наприклад, наші сусіди, росіяни, які спеціалізуються в музиці бароко.
Угу.
В них там такої книжки немає. І вони кажуть, що оце в Сумах, це видана там книжка, і ще це там цікаво їм, ми туди їдемо.
Угу.
Я питаю їх, а які ваші вимоги щодо гонорару? Каже, це не важливо. <laughs> Каже, ми заробляємо тут собі нормальні гроші, а ви не можете нам заплатити багато грошей, ми розуміємо, то ми просто для вас заграємо. Були такі ситуації, от, розумієте?
Але оскільки так любите музику, що ви даєте такі чудові книжки, там далі ми поговоримо про це. Барочна музика дуже особлива, вона така коштовна. Ми от буквально до ефіру говорили, що якщо поп, то там більш широке коло слухачів. Якщо барочна, то особлива аудиторія, особлива публіка приходить на ці фестивалі. Можливо, є якесь таке бажання і прагнення зробити для широкого кола майстер-класи, для того, щоб вони якимось чином навчилися сприймати цю музику, відчувати кожен звук, чи то флейти, чи то клавесину.
Ви знаєте, я таки тим 20 років вже тим роблю. Це роблю. Це, ну, ті концерти – це своєрідні майстер-класи, бо під час концертів я іноді в перерві між творами я пояснюю.
Угу.
От дивіться, ми послухали зараз прекрасний твір, який нам так ліг в душу. От дивіться, які були аплодисменти.
Ах, так.
А чому це так відбувається? Тому що там особливі засоби виразовості. От дивіться, от скрипач заграв ось ту ноту, не вібрував, а він її роздував таки.
Угу.
І так гарно це було. І це нам так лягло на душу. Це один з засобів виразовості, наприклад.
Угу.
Я оці засоби виразовості показую. Але справа в тому, що ця музика не є, можна сказати, елітарною.
Угу. Чому?
Тому що вона є живою. Ні, ну, мистецтво взагалі є елітарне, в якому розумінні, що тільки 1-2% кожного суспільства це потрібно, такій кількості суспільства потрібна така музика, взагалі мистецтво.
Ага. Угу.
І тому це не є для широких, для загалу це не популярна музика, хоча я говорю, що в деяких середовищах вона може бути популярною. Ну, в яких середовищах? Часто <laughs> густо кажуть, о, Бах, Моцарт там, і, там, Бетховен, а, це композитори, які пишуть музику для мобільних телефонів, розумієте, ось такі <laughs> речі, розумієте, класика іде, ну, оператори зв'язку використовують ці такі поспівки.
Ну, насправді, я можу сказати, що стосується себе, так, я пригадую, як ви вводили в курс подій на рахунок музики, і дійсно це допомагає сприймати. Ти вже починаєш чекати якусь таку особливу нотку і ловити, і смакувати музикою. І насправді акапельне спів полюбила, коли його вживу, наживо почула поряд, коли лунає там баритон, тенор, і як вони ось так от поряд, і як випромінюють такий цікавий тембр голосу. Тому наступне запитання я хотіла, воно йде так Поряд це майстер-класи для музикантів, для сумських, можливо, талановитої молоді, які цікавляться музикою, і ті учасники, які приїздять, можливо, з ними там би позаймалися.
Так, звичайно, практикуються зустрічі з музикантами, які готуються ставати професіоналами, це студентами, учнями музичних шкіл, студентами музичного училища.
Угу.
Ну, ви знаєте, це якраз концерти так само є своєрідними майстер-класами. І я ще хотів повернутися до загального, до того загалу, того загальної аудиторії, яка, може, не спеціалізується, не є спеціалістами з музики, але чому їм так подобається музика саме Баха?
Угу.
Тому що ті виконавці зможуть так його виконувати, що це лягає на душу пересічній людині.
Угу.
І тому це доступно і хвилює людей, які приходять на концерти. Тому це просто входить іноді в душу поза свідомістю. І люди відчувають, що з ними щось відбувається. І тому це треба володіти тими технологіями, ті музиканти, які вміють це виконувати, щоб ця музика просто розквітла і робиться вона настільки живою, наскільки вона хвилюючою, і вона не є засушена, вона не є архівна, а це жива музика, це продовження, це таке прокладання арки між тим 18 сторіччям і 21 сторіччям.
Угу.
І, звичайно, ми трошки її по-новому, тому що ми живемо в іншому світі, інший темп, інша ментальність трошки у нас, хоч душа залишила та сама, але в нас інформаційний потік дуже широкий, дуже інтенсивний, і тому ми інші трошки, але ми намагаємося з тої музики її так оживити, щоб вона схвилювала і тих людей, які живуть зараз.
Угу. Ну, попри часи, Бах унікальний.
Так, він є понадчасовий.
Угу. Орест Романович, чим буде особлива цьогорічна програма «Бахфест» 20-го? Які зазвучать, можливо, нові музичні інструменти? Які сюрпризи підготували для слухацької аудиторії?
Я не можу сказати, що це щось особливе. Звичайно, це ніби ювілейний фестиваль, а мій 50-й фестиваль за 22 роки діяльності.
Угу.
Якщо би мати достатньо ресурсів, можна було б, так, знаєте, запросити і музикантів якихось знаменитіших, які побували у нас, і які, вимагають більше ресурсів для того, щоб вони виступили у нас.
Угу.
Зараз у нас час, коли ми живемо в такій скруті і ресурсній, фінансовій, і разом з тим у нас, ситуація напружена в соціумі, ситуація напружена в державі, тому ми повинні, як кажуть, трошечки бути строгіші, або сухіші до тих своїх якихось поривань. Але все одно мені вдалося запросити музикантів, які будуть хвилювати нашу публіку. Звичайно, тут здебільшого українські музиканти, але приїдуть музиканти з Росії. Він уроженець Львова, такий Дмитро Онищенко, який вже вп'яте до нас приїде. Це фантастичний музикант, надзвичайно тонкий, і всі, які побачили його на афіші, все, ми йдемо на Дмитра Онищенка. Ну, а другий музикант російський, так само він родом із Іжевська, Татарстану, чому я не вказав в афіші Татарстан.
Тимур Халіулін. Він наш сусід, може, Білгород. Він надзвичайний музикант, він рідкісний музикант, органіст на планеті Земля, <laughs> можна так сказати. Ми його всі дуже любимо і чекаємо його приїзд. Він нас дуже так само шанує, він часто читає зі сцени вірші українською мовою, так що українських поетів.
Ой, супер.
Так що він така дуже обдарована людина.
Зараз сучасна техніка, і вона дозволяє, можливо, проводити якісь концерти по скайпу. Чи не виникала у вас ідея, наприклад, в Сумах грає наш там оркестр, а там лондонський симфонічний?
Колись було таке, щоб зробити такий jam session між джазовими музикантами, які б грали тут і грали десь в іншій країні. Але через інтернет сигнал доходить і навіть через телебачення з деяким запізненням, і тоді буде дуже так, ну, буде неспівпадіння. Ну, ми робили трансляції напряму в інтернет наших фестивалів, це було кілька років назад, і повністю фестиваль транслювався. Кілька фестивалів так було. Ну, це були в компанії, які нам допомагали, були ресурси, зараз у них тих ресурсів немає, тому ми спокійно відносимося до того, що не буде прямої трансляції, що, наприклад, не будуть записувати наші концерти, що люди там не побачать, не почують десь там, але ми граємо тут і зараз для тих людей, які тут живуть. І ясно, що, можливо, будуть якісь записи, ну, ми будемо їх тоді розміщати в ефірі.
Оресте Романовичу, чи ви помічали та глядацька і слухацька аудиторія, яка приходить до філармонії, до Кастелу, так, в цьому році перші 3 дні будуть проводити саме там?
До костелу, так.
Вона одна і та ж сама із року в рік? Чи з'являються якісь нові обличчя, новий вік, нова вікова категорія?
Ну, я можу сказати, що соціальний зріст цієї публіки однаковий, може, не дуже сильно міняється. Можливо, хтось із бізнесменів, які або просто які крутяться в іншому світі, в ряди годи попадають на ці концерти.
Угу.
Ось. Але це певне середовище, яке ходить. Я знаю, що вони виховують свої діти. Вони, діти приходять на концерти 20 років назад приходили.
Угу.
Вони виросли, одружились, тепер приводять своїх дітей. Ось так ніби якась передача естафети поколінь проходить. Це я спостерігаю. А ясно, що це є своя аудиторія, яка певна аудиторія, яка любить бахівський фестиваль, або фестивалі класичної музики, або, ну, класичне мистецтво, або просто мистецтво музичне. <laughs>
Тобто кілька таких поколінь поціновувачів музики, <laughs> вони виросли в прямому і переносному смислі у вас на очах.
Так, це спостерігається, так. Так.
Де саме буде проходити Бахфест цьогоріч, ми вже торкнулися. І яким чином ви вирішили?
Ну як торкнулися, ми значить, починаємо в католицькому храмі, там дуже цікава акустика, і тому ми там розпочинаємо.
Так.
Хоч там дещо прохолодніше, ну ми будемо трошки нагрівати храм, щоб не було там, люди не померзли. Там будуть просто коротші концерти без перерви на годинку. Там, я думаю, що ми зможемо, я кажу, втримати публіку, бо якщо буде дуже гарна музика, то та година пролетить ніби 15 хвилин і не встигнуть <laughs> замерзнути люди.
Ну, звичайно, коли такий зачарований.
А наступні концерти це будуть у філармонії, 4 концерти, але вони будуть благодійні.
Угу.
І ми будемо, як вже 3 фестивалі перед тим, збирати кошти для поранених, для тих, які допомагають нашим воїнам.
Угу.
Ось, і ми сподіваємося, що на цього разу нам вдасться це зробити.
А скажіть, будь ласка, яка доля органу? Хотіли привезти його, навіть знайшлися люди, які хотіли профінансувати і його поставити в костелі, так.
Ви маєте на увазі в костел, так? Так, насправді був віднайдений священник отець Войтик з католицького храму.
Угу.
Він запалився ідеєю там встановити справжній орган, натуральний, так би мовити. І знайшли орган в Англії, в Лондоні, і це був колишня церква англіканська, яка припинила своє існування. Ну, парафіяни перестали ходити. Це було там жінки, священники були, до речі, в тій англіканській церкві.
Угу.
І з цього храму зробили ресторан <laughs> в приміщенні. Ну і той орган думали використовувати там в ресторані, потім зрозуміли, що це є недоречно. І, значить, його випродали за таку символічну ціну.
Угу.
І польська фірма його викупила, перевезла на територію Польщі, і до нас вона збиралася поставити. Але для того треба хоча б третину коштів заплатити, щоб він попав на нашу територію. На жаль, цих коштів ми не вдалося зібрати. Ось, а кошти того органу 35 тисяч євро. Це невеликі кошти. Ну, це кошти якоїсь машини.
Це та третя частина, про яку мова йде, да?
А третя частина – це 13 тисяч, будемо так говорити, десь так тисяч.
Угу.
Ні, 38 тисяч, так, 38 тисяч, а це 13 тисяч третя частина. Але, ну, він коштує як якийсь автомобіль тут бігає. Ну, правда, не такого, значить, бюджетного класу, але такого бізнес-класу автомобілі спокійно за 40 тисяч доларів чи, ну, бігають по місту.
І не знайшлося так мецената, який би захотів підтримати цю ідею.
А таких коштів. Справа в тому, що ми шукали, але в нас настали такі скрутні часи в Україні, і тому це все, я кажу, дуже зав'яло. І, ну, фірма каже, ми будемо чекати, ми будемо чекати. Ну, в всякому разі, це, ну, на жаль, це трошки справа зависла зараз.
Надія завжди є, можливо, хтось із поціновувачів музики одного разу.
Ну, можливо, але треба ще 30 тисяч євро, розумієте? Ось, 30 тисяч євро. Так, це буде і літургічний орган, але там буде тоді ми зможемо проводити регулярні концерти органної музики. Якщо хтось такий є, то, будь ласка, відгукуйтесь.
Або ну, з'являйтеся, і, може, ви захочете нам допомогти.
Будемо вірити, що обов'язково знайдуться люди. А як доля взагалі органу, той, що знаходиться у філармонії? Говорили про те, що потрібні якісь особливі умови, що він може руйнуватися, не так звук випускати, як то потребує.
Ні, він в дуже гарних умовах, він в теплі, в сухості перебуває, ну, нормальних, та.
Все нормально? Нарешті знайшов своє місце і органічно орган влився <laughs> в приміщення.
Ну, так, можна сказати. Звичайно, там є перепади трошки температур, коли вмикають світло і на сцені він гріється, тому зараз не вмикається світло. Ясно, що там зовсім інша акустична ситуація, ніж був в храмі, і там немає такої реверберації. Ясно, надто він сухо там звучить. Ну, він призначений для приміщення, яке в 4 рази більше по об'єму, розумієте?
Більше.
Ну, от вдалося, це такий компромісний варіант встановити його в цьому залі.
Орест Романович, окрім того, що ви піаніст, ви ще і органіст. А скажіть, будь ласка, як готується у нас плеяда молодих органістів? Чи є люди, які охоче йдуть саме грати на органі?
Є деяка кількість музикантів, які цим зацікавлюються, і у нас Київські консерваторії готують органістів, спеціалістів, ну, їх готують уже після того, як вони закінчили консерваторію. Хоча в інших країнах їх готують з малку, і вони проходять середню ланку, а потім вже, ну, в академії навчаються. Це вони більше мають практику таку. Ну, але я зараз не маю доступу до органу, і я зараз, ну, граю більше на клавесині. І ці концерти, які будуть.
А чому доступу не маєте? Просто...
Ну, філармонії є свої органісти, розумієте, а я не є працівник філармонії, тому <laughs> ось таким чином.
Ага. А просто піти пограти. Можна я згадаю ноти, як там на тут?
Ні, ну, в цьому фестивалі я буду грати, там буду акомпонувати флейтисту, який з Італії, я буду з ним грати саме на органі, буду дві п'єски акомпонувати. А будемо грати велику таку сонату бахівську, сина Баха, будемо грати з клавесином. Там буде і клавесин задіяний, орган, і оркестр буде. Ось.
Як взагалі ви оцінюєте рівень наших музикантів з класичної музики? Як ми виглядаємо на фоні там інших? Ну, не хочеться порівнювати, кожен особливий по-своєму, але все ж таки майстерність наших музикантів, які виконують класичну музику.
Класичну музику, так? Ну, якщо музиканти задіяні не тільки в себе на цій території, а ще й хочуть послухати на інших територіях України, а інших землях, то вони можуть вважати, що вони набираються досвіду і вони можуть конкурувати, наприклад, з іншими музикантами, не в розумінні конкурсантами бути, але що вони цікавіші, тому що вони набираються якогось світогляду і майстерності.
Угу. Угу.
Шкода, що зараз мало має ресурсів країна і, наприклад, оркестр не може їздити з гастролями навіть по Україні. Розумієте? Але для того, щоб оркестр їздив з гастролями не тільки по Україні, а за кордон, там повинні бути висококласні музиканти, тому що там вимагається, ну, досить високий рівень. І це, ну, це можна сказати, середній рівень. Він є хороший, не можна сказати,
У Сумах є такі музиканти чи ні?
Колись були, зараз трошечки їх вони розвіялися по світу.
До речі, раніше ви виїздили, так?
Колись.
Напевно, що я точно знаю по Україні, не знаю, чи виїжджали таку на міжнародну арену з музикантами «Ренесанс», так?
Ні, Ренесанс їздив по Україні. Ось, наскільки він їздив за кордоном.
А якщо не говорити про міжнародний рівень там України?
Ні, ну це, наприклад, Чичерін їздить десь в інші країни, грає.
Угу.
Інших музикантів я просто не знаю. Ну, органісту легше, можливо, в цьому плані.
Угу.
Ось я трошки їздив там, грав там. В Польщі я грав концерти. Ось там по Україні грав там.
І з джаз-фестом, так, ви їздили?
Ні, я окремо їздив, як соліст-органіст грав, ось так.
Угу. Чи не було таке бажання із Бахфестом поїхати, наприклад, там, до Угорщини або Словаччини своїм
Ні, ну Бахфест – це фестиваль. Ви маєте на увазі з ансамблем? З ансамблем. Ну для того треба так само треба підвищити свій рівень досить високий, тому що там треба опанувати цей стиль, перш за все, якому ми працюємо в бароковому стилі.
да, відібраними?
Ми будемо грати в цьому фестивалі. Ось. І, ну, розвиваємося. Ну, є в нас гарна вокалістка Тетяна Лостовецька. Ось. Останній тиждень доєднався ще один музикант, фаготист, який навіть вже не попав в буклет, бо вже буклет був надрукований. Дуже хороший музикант, який дає фундамент всьому цьому звучанню. Ось. Ну, це працювати, це працювати.
У Сумах багато духових оркестрів, але немає симфонічного. Яка перспектива взагалі? Чи є надія, чи є можливості, що для цього потрібно, щоб був свій симфонічний оркестр?
Ну, шкода, що нема, але тут є об'єктивні причини, тому що немає вищого навчального закладу, де готують хороших музикантів, оркестрантів.
Угу.
Ось. І для того, щоб зробити цей симфонічний оркестр, це треба і ресурси, треба утримувати тих музикантів, будемо так казати.
Угу.
Є навчального класу симфонічний оркестр в Сумському вищому училищі мистецтва і культури імені Бортнянського.
Угу.
Там є вони симфонічні, він існує, але це навчальний такий оркестр.
Угу. А ви не в перший рік входите в «Золоту десятку Сумщини». Як ставитесь до такого визнаного статусу? Достатньо такого ж визнання, чи не завадило б якоїсь добавки до нього?
Та ви знаєте, це все, звичайно, дуже гарно, тому що це є, ну, тебе громада визнає, а не якісь там чиновники, які тобі присвоять чергову медальку, а це громада.
Угу.
І це було приємно, у всякому разі, дуже зворушливо, коли я попав перший раз в золоту десятку.
Угу.
Але достатньо всього, тому що я і був і в топ-50, я був на 10-му місці в один рік, потім на 5-му, а потім на четвертий рік я був взагалі на першому місці в топ-50, а потім мене було ще й вибрано людиною року, тому я маю всі відзнаки, вже можна мені давати спокій з цим всім.
Угу. Угу. А розкажіть про ваш статус як дідуся і тата впливає на ваше натхнення. Ми весь час бачимо вас.
З внукою, як ви там піклуєтесь, так дбайливо, охайненько, такий уважний.
Ну,
Якось надихає чи ні? Народжувати нові якісь ідеї, нові проекти, генерувати.
ні, ну взагалі спілкування з дітьми дає позитивну енергетику для будь-якої людини, а спілкування з внуками тим більше, можна сказати. І це молода душа, яка зростає, в неї якась є така позаземна якась мудрість, якась проривається через них, якась така інформація, що ти не очікуєш від них. І потім від них, ну, звичайний позитив і любов йде. Від дитини йде любов. Вона навіть може казати, що, наприклад, постійно вона каже, отам, дідо, ти хороший, мама, ти хороша. Не від того, що вона хоче якось, ну, запобігати перед тими людьми, просто вона виражає своє. І це огортає тебе хмаринкою такої любові. Ясно, що ти її огортаєш увагою і тою самою любов'ю. Треба дуже обережно, тому що, щоб не відібрати в них енергію занадто. Так.
О, як цікаво. Орест Романович, дуже дякую вам за те, що прийшли, взяли участь у нашому ефірі, за те, що створюєте культурний прошарок нашого населення у Сумах, таку собі культурну ауру. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні в студії був Орест Коваль, український піаніст, органіст, педагог, продюсер, музично-громадський діяч. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.